Любий сину, ти наша надія і опора. Через рік після закінчення школи я бачу в тобі впевненого собі юнака, який вступає в доросле життя е, і ставить перед собою цілі, щоб в майбутньому здобути собі гідну професію і, незважаючи на всі негаразди, залишатися людиною. Ми з татом тобі у цьому допоможемо. Знай, що ми у тебе віримо і допоможемо тобі здійснити твої бажання в майбутньому дорослому житті.
Діана, ти моє сонце і гордість. Бажаю тобі завжди вірити в себе, знаходити радість у кожному дні та оточувати себе щирими людьми.
Нехай цей рік принесе тобі нові знання та навички та досягнення у твоїй навчальній діяльності, знайти своє місце у житті, що приноситиме тобі задоволення та радість. Нехай всі твої мрії стануть реальністю, а життя буде наповнене яскравими подіями. Бажаю успіхів у всіх твоїх починаннях, та як у навчанні, так і в особистому житті, та мирного неба над головою.
Любий сину, ми бажаємо тобі, щоб ти добре закінчив одинадцятий клас, щоб ти поступив в той університет, про який ти мрієш, щоб на твоєму шляху було завжди біла полоса, щоб біля тебе були завжди вірні друзі, щоб в тебе було в твоєму життю все саме найкраще. Ми завжди будемо біля тебе. Ми будемо твоєю підтримкою, твоєю допомогою. Ми тебе дуже сильно любимо. Ми гордимося тобою, тому що, тому що ти наш синочок, наша гордість. Ти в нас самий, самий найкращий. І ми будемо завжди з тобою, і щоб всі-всі твої бажання, про які ти мріяв і будеш мріяти, щоб вони здійснилися. Всього тобі найкращого, наш рідненький. Ми тебе дуже любимо.
Каріна, доця, завжди пам'ятай, ти сильна, ти красива, ти гідна всього найкращого, що є у цьому світі. Вірю, ти досягнеш своєї мети та станеш успішною, незалежною. А я завжди підтримую. Люблю, моє сонечко.
Привіт, Рамін. Як я уявляю тебе через рік? Через рік я бачу тебе гарним випускником. Позаду вже всі здані екзамени, сподіваюся, задовільно. А попереду новий етап в житті. Університет, нові друзі, нове місце. Я дуже сподіваюся, що ти вибереш Одесу, так буде спокійніше для мого сестринського серця. А через п'ять років ти вже студент. Можливо, вже працюєш. Я дуже сподіваюся, що тобі подобається це місце, яке ти обрав. Але в будь-якому випадку я завжди підтримую твій вибір, тому що для мене ти завжди будеш моїм маленьким братом. Я дуже тебе люблю і буду завжди любити. Неважливо, через рік, через п'ять або десять. Просто завжди пам'ятай, що в тебе є я. І це вже десятий дубль, <laughs> я завжди плачу, того й не буду перезнімати. Ось. Ось. Головне, щоб ти був щасливий. Неважливо, через скільки. Люблю тебе.
Привіт, дорогий синочку. Бачу тебе в майбутньому сильним, успішним, незалежним, сильною людиною. Бажаю тобі здати успішно З Н О, свій випускний клас. Ми тебе з татом любимо.
Люба моя донечко, хочу побажати тобі, щоб ти йшла по життю щасливо. Бажаю тобі, щоб всі твої плани і цілі збувалися. Це важливий етап у твоєму житті. Я пишаюсь тобою. Доню, бачу тебе в майбутньому сильною, незалежною, успішною людиною. Я тебе люблю.
Люба моя донечко, я бажаю тобі, щоб за цей рік ти закінчила одинадцятий клас. Але тобі потрібно буде старанно, наполегливо вчитися, підготуватися до здачі екзаменів Ен Ем Те, даби всі твої мрії, які ти хочеш, щоб збулися і втілилися в життя. Щоб через п'ять років я хочу бачити тебе самовпевненою, цілеустремленою людиною, яка дійшла до вершин того, що бажала. Я вірю в тебе, в твої сили. Я вірю і знаю всі твої бажання. Я завжди буду поруч з тобою. Не забувай це. Я дуже тебе люблю. І я вірю, що ти станеш хорошою людиною.
Привет, доць.
Привіт, доць. Ми з мамою хотіли після закінчення школи, коли ти поступиш уже в новий заклад, щоб в тебе все було успішно, щоб ти поступила, щоб оцінки, щоб бали набрала після закінчення школи, і щоб ти запланувала, щоб те все в тебе збулося. А через время, через п'ять років, на, на кого ти відучишся, ну, так же само, щоб все збулося.
М, Своя сім'я якась може появилася через п'ять років, ну не до п'яти років, поки ти навчаєшся. І все, щоб в тебе було добре.
І головне, щоб е, було мирне небо. І ти пам'ятай просто, що ми твоя підтримка. Ми завжди в усьому тебе підтримуємо.
Любий мій сину, коли ти закінчиш одинадцятий клас, ти станеш більш самовпевненим в собі, дорослим. Через п'ять років я вірю в тебе, що ти досягнеш того, чого бажаєш у своєму дорослому житті. Ми з папою тебе дуже любимо.
Дорога наша донечко, сьогодні ти робиш свій важливий крок в доросле життя, і ми безмежно пишаємося тобою. Зараз ми хочемо побажати тобі віри в себе та свої сили, насолоджуватись кожним моментом молодості, не боятися мріяти та впевнено йти до своєї цілі, мати поруч щирих друзів та добрих наставників.
А через п'ять років ми хотіли б бачити тебе щасливою і незалежною людиною, яка займається своєю улюбленою справою. А ми з мамою, ну, будемо підтримувати тебе завжди в всіх твоїх починаннях, тому що ми тебе дуже любимо. Да, мама?
Да.
Люба донечко, через рік я тебе бачу щасливою і впевненою у собі. Ти робиш перші кроки до своїх мрій. А через п'ять років я бачу тебе незалежною, реалізованою, ти йдеш своїм шляхом.
Дашуня, донечка моя, сьогодні ти учениця одинадцятого класу, а через рік ти станеш студенткою вузу, де опануєш професію своєї мрії. І там пригоди тільки починаються. А через п'ять років позаду тебе буде досвід, який зробить тебе сильнішою. Попереду будуть мрії, за які варто боротися. І я бажаю, щоб поруч з тобою були люди ті, хто щиро вірить у тебе. І я впевнена, що всередині тебе є сила, сила, яка приведе тебе туди, куди потрібно. І я сподіваюся, що ти віриш у себе так сильно, як вірю в тебе я. Бажаю здійснення твоїх мрій і всього найкращого.
Любий синочок, я тебе через рік бачу сильним, незалежним, а через п'ять років я бачу тебе сильним, незалежним, і щоб твої мрії всі збулися, які ти заплануєш.